Я хотів би поговорити про національну ідею. З одного боку, ця тема дуже забалакана. Свого часу Григорій Суркіс сказав, що національною ідеєю України має стати футбол. Я вважаю, що ні бадмінтон, ні настільний теніс, ні будь-який інший спорт не може бути національною ідеєю. Національна ідея – це питання, чому ми маємо бути разом? Хто ми є? Ким ми були і ким будемо? В чому наша унікальність? Що ми даємо світові? Які є наші спільні цінності? Мене цікавлять питання, де є європейське і де є християнське в нашій національній ідеї? Як ми вирішимо дилему лемурів? І в цілому, як національна ідея переноситься на рівень кожної конкретної людини? Чому ми повинні мати і повинні розуміти цю ідею?